Вітаю, шановні друзі! Зараз розкажу вам нереальну історію, як українська пара провернула фінансову аферу з допомогою для біженців на одинадцять мільйонів крон в Чехії, друзі. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Гучний скандал з привласненням грошової допомоги для біженців зараз розглядається в чеському суді, де українська пара, чоловік і жінка, провернули досить серйозну аферу з залученням українських біженців і е, отримали е, на руки близько одинадцяти мільйонів крон, це десь до двохсот тисяч євро. Всього таких випадків, друзі, вдумайтесь, на хвилинку було вісімсот тридцять випадків. Ви розумієте, який це масштабний е, був, в принципі, план е, по отриманню, е, незаконному отриманню фінансової допомоги від чеської держави. Як пише е, чеське видання ProUkraine, обвинувачені привозили з України групу людей. За домовленістю з парою ці біженці відкривали в Чехії банківські рахунки, куди надходила гуманітарна допомога від держави. Потім пара знімала готівку з банкоматів, забирала собі частину суми як оплату за послуги, а решту віддавала фальшивим біженцям. Після цього людей повертали назад в Україну. Поліція затримала шахраїв під час чергового в'їзду до Чехії. Тоді у них вилучили сімдесят чотири платіжні картки та дванадцять мобільних телефонів, які використовувались для доступу до рахунків. Чоловік за фахом, колишній митник. Ну, я так розумію, що досвід роботи в митній службі України, мабуть, все-таки дав своє. От, чоловік за фахом, колишній митник, на суді виступав чеською мовою та заявив, що витрачав гроші на утримання родини. Прокурорка Петра Голанова зазначила, що офіційно з'ясувати, куди саме поділись кошти, так і не вдалося. Жінка, яка працювала вчителькою у початковій школі, а у вільний час займалась фітнес-тренуваннями, спершу заперечувала свою причетність, але згодом також зізналась у злочині. За словами прокурорки, організатором схеми був саме чоловік, який взяв на себе більшу частину провини. Прокуратура вимагає для чоловіка шість і п'ять років позбавлення волі, для жінки п'ять і п'ять років позбавлення волі. Адвокат чоловіка стверджує, що його клієнт здатен протягом двох місяців повернути до одного мільйона крон. Крім того, у пари було вилучено майно на суму близько два і п'ять мільйони крон, друзі. Остаточне рішення очікується десь в середині серпня. Ось така неприємна справа трапилась з українськими біженцями, і ця справа кидає тінь на всіх українських біженців. Тому, друзі, дотримуйтесь законодавства і не вчиняйте жодних протиправних дій. І також зазначаю, що особа вважається невинуватою, доки її вина не буде доведена в суді. Хоча в даному випадку, як пишуть журналісти, українська пара вже десь там частково визнала свою вину в даному шахрайстві. Тому, друзі, ось такі історії. Бережіть себе, з повагою, ваш адвокат Демченко.